Коли з'явилася пісня "Я повертаюсь", для багатьох вона стала знаком того, що Могилевська кудись поїхала.
Угу. На початку війни.
Так, і значить, вона зараз повертається.
А тепер повертається.
А може, ще для тих кількох людей, які дотепер не знають, що воно було, сказати, що ти нікуди не їхала, що ти була тут.
Люди, мої рідні, мої милі. Мета цієї пісні була зовсім іншою. Я весь цей час залишалась в Україні. Але ця пісня була створена заради того, щоб, от знаєте, як раніше люди по зірках шукали свій шлях додому. Я хочу, щоб слова цієї пісні допомогли всім українцям, яких розкидала по світу життя, знайти свій шлях додому, вмикаючи цю пісню, щоб вони ніколи не забули шлях до рідної землі. Ось єдина мета цієї пісні. Я її зробила і як сучасний такий зірковий шлях, по якому люди можуть повернутися сьогодні, завтра, через рік. Будь-які українці, навіть не тільки ті, хто поїхали під час війни, всі українці по світу скільки, і кожен з них мріє про те, щоб повернутися додому, про свій будиночок, про своє дитинство. Повертайтеся, друзі мої любі, ваша земля, наша земля, завжди чекає вас.